Сьогодні у випуску. Окупанти мінували навіть дитячі іграшки та підкладали вибухівку під тіла вбитих ними цивільних. Розповідь Артема Бондаренка про участь у розмінуванні деокупованих територій Київської, Харківської та Херсонської областей. Полтавці налагодили процес незаконного збуту заборонених речовин жителям Полтавської області та інших областей України. Забруднення водойми в місті Глобине призвело до загибелі на воді птахів. У Кременчуці з 9-го поверху будинку випав чоловік. У Горішніх Плавнях рятувальники надали допомогу чоловіку, який випав з вікна 3-го поверху на прибудову. На Полтавщині зросла кількість ДТП. Від початку цього тижня вже трапилось кілька автопригод. Троє осіб постраждало внаслідок ще однієї дорожньо-транспортної пригоди. Внаслідок ДТП у селі Кривуші Кременчуцького району постраждав 63-річний велосипедист. Від сьогодні, 17 серпня, на Полтавщині дозволено продаж алкоголю від 8 ранку до 22 години. Говоримо про резонансні події тижня, що минає у програмі «Резонанс» на телеканалі ГОК. Окупанти мінували навіть дитячі іграшки та підкладали вибухівку під тіла вбитих ними цивільних. Розповідь заступника начальника відділу вибухотехнічної служби Полтавщини Артема Бондаренка про участь у розмінуванні деокупованих територій Київської, Харківської та Херсонської областей. На звільнених територіях поліцейські лише за день знешкоджували кілька тисяч ворожих боєприпасів. Працювали цілодобово в режимі 24/7 задля того, аби люди могли якнайшвидше повернутися до власних домівок.
Перший день роботи. Нашли раз, два, три, чотири, п'ять і там далі. Зробили прохід та далі виявили міни в шахматному порядку. Дивись під ноги.
Кожен день небезпечний. <laughs> Кожен день ти зустрічаєшся з вибуховими матеріалами, з вибуховими пристроями, вибуховими предметами, тому що ми знаємо, які воно наслідки може принести. Приймали ми участь у оперативному розмінуванню в зведених загонах: Буча, Ірпінь, Гостомель, аеропорт Антонова. Масштаби вибухонебезпечних предметів і їхня кількість там. До цього часу ми з такою кількістю, з такими вибухонебезпечними предметами ми не зустрічалися. Оперативне розмінування аеропорту Антонова потрібно було виявити, вилучити та знищити на підривних майданчиках всі вибухонебезпечні предмети. В день їх могло бути, наприклад, там 200 тисяч одиниць.
Підірваних машин було дуже багато, згорівшої техніки, мінували цивільні автомобілі, ставили гранати. Коли машину відкриваєш, відбувався вибух. Тобто пастки різні залишали, тобто під трупи цивільного населення клали гранати, міни-ловушки різні залишали, тобто розтяжки ставили. Мінували все, що можна, і всім, чим можна. Після Київської області ми поїхали в Харківську область. Харківська область – це найжорстокіше, що могло трапитися також. Це повністю знищені дома, інфраструктура, знищені села, які збудувалися десятками років і тисячоліттями. Розрухи, розвалини, продовжували жити там люди. І ми зустрічалися з цими людьми, ми їм допомагали, зрозуміло, там давали нам сухпайки, тобто пайки, ми їх ділилися з ними. Це не тільки люди можуть бути, це може бути і тварини, тому що людяність залежить від нас. Найскладніше – це дистанційне мінування касетними боєприпасами кладовищ, пасовищ, сільськогосподарських угідь. От зараз якраз іду, і переді мною лежать дві отакі 1С. Видно їх. Якщо ці міни лежать в лісі, листочками прикидані, їх дуже тяжко видно і можуть призвести до тяжких наслідків. Підняли щупи, і ще дві знайшли. Ось одна лежить. І ще вибухотехнік знайшов. Такого добра тут дуже багато. Після розмінування території ми ставимо відповідні позначки, таблички для проходу техніки, автомобілів і для цивільного населення. Війна змінила функціонал вибухотехнічної служби в всіх напрямках повністю. Найголовніший напрямок – це у нас зміни, це взаємодія з Збройними силами України, з піротехніками ДСНС, з цивільним населенням. Ми стали однією родиною, одним цілим. І після повернення з деокупованих територій ти повністю переосмислюєш своє життя. Ти переосмислюєш повністю, що діти є найголовніше, що є в нашому житті, що це наше майбутнє. І ти розумієш, що потрібно більше часу проводити з цим, потрібно уділяти більше часу, потрібно цінувати кожну хвилину нашого життя. Я вірю, що зовсім скоро ми розмінуємо кожне українське поле, кожне українське село, кожне українське місто і кожну домівку повернеться мир.
Полтавці налагодили процес незаконного збуту заборонених речовин жителям Полтавської області та інших областей України. Розфасовуючи вдома товар, 29-річний чоловік та 20-річна жінка реалізовували його шляхом закладок та через поштові відправлення. Під час обшуку у квартирі підозрюваних правоохоронці вилучили різноманітні ємності з наркотичними засобами та психотропними речовинами загальною масою майже 3 кілограми. Також вилучено зіп-пакети, вакууматори, ваги, банківські картки, мобільні телефони та інші речові докази. Наразі фігурантам повідомлено про підозру та обрано запобіжні заходи тримання під вартою. За даним фактом розслідується кримінальне провадження за двома статтями Кримінального кодексу України – частини 2 статті 307 та частини 2 статті 306. У разі визнання вини судом затриманим загрожує від 8 до 15 років позбавлення волі з позбавленням права обіймати певні посади або займатися певною діяльністю на строк до 3 років та з конфіскацією майна. Під час моніторингу соціальних мереж 15 серпня працівниками Кременчуцького районного управління поліції виявлено інформацію в Фейсбук, в якій дописувач повідомляє про забруднення водойми в місті Глобино, що призвело до загибелі на воді птахів. На місце події одразу прибула слідчо-оперативна група поліції та представники екологічної служби. Також до обстеження долучилися працівники Полтавського обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ, які здійснили контрольні забори води в річці. Сергій Рекун, тимчасовий виконувач обов'язків начальника поліції Полтавщини, повідомив, за даним фактом, слідчим підрозділом відділу номер 1 Кременчуцького районного управління поліції під процесуальним керівництвом Глобинської окружної прокуратури відомості внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статті 242 Кримінального кодексу України. Порушення правил охорони водних об'єктів, якщо це спричинило забруднення поверхневих чи підземних вод і водоносних горизонтів, джерел питних, лікувальних вод або зміну їхніх природних властивостей, або виснаження водних джерел і створило небезпеку для життя, здоров'я людей чи для довкілля. Наразі причини та обставини події з'ясовує слідство. 14 серпня у Кременчуці на вулиці старшого лейтенанта Кагала з 9-го поверху будинку випав чоловік. Лікарі, які прибули на місце події, намагалися реанімувати чоловіка, але він помер на місці пригоди. Для встановлення причини смерті тіло загиблого направлено на судово-медичну експертизу. За даним фактом вирішується питання про внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство». Обставини та причини з'ясовує слідство.
У Горішніх Плавнях рятувальники надали допомогу чоловіку, який випав з вікна третього поверху на прибудову. Надзвичайна подія сталася 14 серпня на проспекті Героїв Дніпра. До служби порятунку надійшло повідомлення від містян, що на даху прибудови лежить людина. Надзвичайники за допомогою висувної трьохколінної драбини піднялися на дах прибудови та спустили потерпілого і передали працівникам медичної допомоги. Кількість дорожньо-транспортних пригод збільшилась. Про це минулого тижня на брифінгу повідомив начальник відділу з розслідувань ДТП із тяжкими наслідками Головного управління Національної поліції в Полтавській області Віталій Браславець. Він зазначив, що найбільш поширеними причинами автопригод є перевищення швидкісного режиму, порушення правил маневрування, недотримання дистанції, а також керування транспортними засобами у стані алкогольного або наркотичного сп'яніння. І додав, що безпека на дорозі залежить від кожного з нас. Вже від початку цього тижня в області сталося декілька автопригод. На автодорозі Київ-Харків-Довжанський неподалік села Войниха Лубенської територіальної громади автомобіль «Опель Астра» під керуванням водія 1984 року народження виїхав за межі проїзної частини дороги та зіткнувся з металевим відбійником. Унаслідок дорожньо-транспортної пригоди водій отримав тілесні ушкодження та доставлений до Лубенської лікарні інтенсивного лікування. За даним фактом вирішується питання про внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України. Причини та обставини ДТП з'ясовує слідство. У Полтаві на перехресті автомобіль Volkswagen Transporter під керуванням 37-річного жителя міста Дніпро скоїв наїзд на 48-річну полтавку, яка переходила проїзну частину регульованим пішохідним переходом. Жінку з травмами госпіталізовано до лікарні. За даним фактом розпочато кримінальне провадження за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України. Порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило потерпілому середнього ступеня тяжкості тілесні ушкодження. На автодорозі Київ-Харків поблизу села Широке Миргородського району автомобіль «Ауді» під керуванням водія 1980 року народження виїхав за межі проїзної частини дороги та зіткнувся з відбійником. Унаслідок ДТП водій легковика отримав тілесні ушкодження та каретою екстреної медичної допомоги госпіталізований до Лубенської районної лікарні. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України, порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особою, яка керує транспортним засобом, що спричинило потерпілому тяжке тілесне ушкодження. 15 серпня у місті Лубни автомобіль ВАЗ під керуванням водійки 1973 року народження наїхав на 13-річного пішохода, який вів велосипед в руках. Унаслідок наїзду хлопчик отримав ушкодження та доставлений до Лубенської лікарні інтенсивного лікування. За даним фактом вирішується питання про внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України. Порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило потерпілому середньої тяжкості тілесне ушкодження. Причини та обставини ДТП з'ясовує слідство. Троє осіб постраждало внаслідок ще однієї дорожньо-транспортної пригоди. Поблизу села Сем'янівка Полтавського району автомобіль «Volkswagen» під керуванням полтавця 1981 року народження зіткнувся з вантажівкою під керуванням водія 1970 року народження, мешканця Полтавського району. Унаслідок автотрощі водії, а також пасажир «Volkswagen» 1987 року народження отримали тілесні ушкодження та доставлені до міської лікарні Полтави. За інформацією правоохоронців, водій автомобіля «Volkswagen» керував транспортним засобом у стані сп'яніння. За даним фактом, відомості внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України. Причини та обставини ДТП з'ясовує слідство. У селі Кривуші Кременчуцького району 14 серпня сталася дорожньо-транспортна пригода. За попередньою інформацією, автомобіль «Рено» під керуванням 26-річного водія здійснив наїзд на 63-річного велосипедиста. Унаслідок ДТП чоловік отримав тілесні ушкодження та доставлений до місцевої лікарні. За даним фактом, відомості внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України. Причини та обставини ДТП з'ясовує слідство. І наостанок нагадую, від сьогодні, 17 серпня, на Полтавщині дозволено продаж алкогольних напоїв у закладах торгівлі та громадського харчування з 8 до 22 години. Таке рішення прийняла Рада оборони області. Споживайте відповідально, не сідайте за кермо на підпитку та бережіть себе. Все буде Україна!